Друзі, вітаю вас знову на своєму каналі. Сьогодні в нас в ефірі буде не наш УАЗик, не буханочка. Сьогодні в ефірі буде наш тігуанчик. У мене стоїть звичайний тканинний салон. Це базова комплектація. От бачите, звичайна тряпка, тут тряпка, тут тряпка. Будемо це все задоволення міняти на шкіру. Тут теж тряпка. Ну, в общем, як бачите, треба щось робити, щоб він ставав трошки гарніший. Було придбано комплект для заміни. Оце водійська сидушка, пасажирська передня сидушка. Оце частина задньої сидушки. Там ще є карти і задня сидушка, друга частина. Тому сьогодні будемо починати заміну звичайного салону на шкіряний. Залишайтеся. Минулого разу починали говорити про заміну салону зі звичайного тряпчаного на шкіряний. Скажу чесно, багато вже чого зроблено, на жаль, не заснято. Але як є. Отже, сидушки ці міняються взагалі. Отут спеціально треба таку зірочку мати, щоб відкрутити. Відкручувати два спереді, два позаду. Просто рухаючи сидушку вперед-назад, вон там ззаді другі. Сидушка легко знімається, але, по-перше, для того, щоб працювали аербеги, і щоб машина не падала в аварію, ось тут знизу під сидушкою, я навіть доторкнувся, от в цьому місці, прямо тут, знаходиться блок присутності, блок комфорту, блок присутності. Відповідно, нам треба його зняти зі своїх сидушок і поставити на новий салон, бо буде помилка. По-друге, водійська сидушка з комплектації S E має ще і електропривід. Відповідно, треба під'єднати електропривід. Я вам поставляю тут е, відео частково з того, як мені це робили на сервісі. Ще для підключення сидушок треба зробити тут стільки ж проводів, скільки і тут. А поки не вистачає. Бо, чесно кажучи, лізти в проводку сучасного авто е, самостійно не хотілося, але глобально, наскільки я розумію, треба просто підвести плюс з мінусом. Отут є колодка е, під'єднання, там є багато зайвих пінів, і відповідно мені десь от з цього місця, десь звідси взяли плюс-мінус, сюди підвели, сидушка працює. Задня сидушка.
Ніби все стає теж bolt-on, але є одне але. В мене машина була п'ятимісна, а салон в мене від семимісної машини. І є маленька особливість. Салазки, на яких ходить цей салон, вони трошки по-іншому розташовані для того, щоб теоретично міг хтось залізти на третій ряд сидінь. І як бачите, ось дивіться, тут добре так видно. Сантиметрів, я знаю, тут скільки десять, ну десять нема, мабуть, вісім сім сантиметрів не достає сидушка <clears throat> до е, краю багажника. Сидушка зараз посунута максимально назад і, відповідно, не дістає. Для того, щоб зняти сидушку, оці подушки, вони просто вищолкуються ось так. Просто виймаються. Тут так само є кріплення от раз. От, ейч, тут нічого не видно. Короче, отут два і два позаду. <clears throat> Тут важливо перекріпити тросик кріплення. Ось він, ось тут ця коробочка. Обережно тут виймаєте його і під'єднуєте. Що я з'ясував для того, щоб розібратися з салазками? Оці кріплення сидушки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це кріплення каркасу сидіння на салазки. І я буду пересмикувати свої салазки сюди, переставляти. Це буде не сьогодні, але буде. Тому що не хочу я втрачати ті сантиметри позаду. Вони мене бісять. Отак, якщо відкинути. Ось тут, бачите, ось це вільне місце мене бісить. Я хочу, щоб воно було впритичок. А воно тут не впритичок. <clears throat> Сьогодні ми будемо міняти карти. Спробуємо почати з задніх карт, подивимось, як піде. І поміняємо ще передні. Потім ще нас чекає заміна підлокітника також на шкіряний. Отже, залишайтесь. В общем, у нас бідося. Половина кріплень тупо відірвані. Ну от як це? От тупо два кріплення верхні, обидва відірвані нахрен. На одній карті і на другій карті. Ось тут, вважай, нема кріплення, бо воно, блін, тут так номінально для галочки. І десь ще отут. І ось тут нижче. Таке саме. Для галочки, поламане. Ну хіба? Ну серйозно.
Кудись дівається звук з мого відео, тому записую поверх відео. Отже, щоб зняти карту, треба зняти накладку на ручці карти, на ручці дверей. Знімається воно доволі легко, обережно підсовуєте сюди викруточку невеличку і без надмірного зусилля, спокійно, потрошечки, потрошечки відчуваєте, як вона висмикується. Це не складно. Потім відкручуєте одного болтика тут, одного тут. Це теж доволі просто. Далі треба не забути про доволі специфічний замочок, який стоїть знизу карти. Там фактично треба запхати туди ключ на десять і повернути його на сорок п'ять градусів, щоб розімкнути паз, який тримає карту знизу. Це фактично єдине три кріплення, які тримають карту, не рахуючи пластикових кліпс. Все інше це просто кліпси. Обережненько можете підсовувати, краще, звісно, використовувати якісь розмикачі, які є зігнуті, буде легше. Я обережненько великою викруткою натягував і смикав потрошку карту. Смикайте дуже обережно. Попередні лахудри, які знімали карти зі шкіряного салону, поламали кріплення на кожній з карт. Деякі ще більш-менш залишилися, але частина поламана. Тому робіть добре, робіть обережно, і все у вас вийде. Головне, не поспішайте, спокійно, без надмірних зусиль.
Отже, щоб зняти кріплення е, ручки відкривання дверей зсередини, отут зверху є така кліпсочка, ось вона. Її відтягуєте і висмикуєте цю штучку. Так само, щоб витягнути шнурок від склопідіймача, ось тут на краю, ось сюди натискаєте обережненько і висмикуєте. Дуже легко. Щоб зняти з карти кнопку. Зсередини обережненько, викруткою надавлюєте ці два язички і виймаєте. І все. Ну що, залишилася одна карта водійська. Звісно, вона найважче знімалася. Щодо особливостей зняття передніх карт. Я майже всі кліпси зберіг. Єдине, що тут є от така специфічна кліпса, ось ця. Коли будете висмикувати, оця верхня не висмикується на себе, вона висмикується наверх разом, тобто от в такій площині, наверх разом з картою. Коли ставите назад, вона просто защолкується, а виймається вона просто наверх. Не намагайтеся витягти її е, відтягуванням на себе, бо поламаєте. Я одну майже зламав, добре, що я так потрошку, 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 і вона на пластику зіграла і просто вилізла. Але загалом вона виймається разом з картою наверх. Треба буде переставити блок керування склопідйомниками. Ця штука залишається, треба лише косу забрати. Взагалі повністю всю косу забрати. Е, і будемо ставити.
Ну що, закінчив я міняти карти. Виглядає це тепер отак. Не буду тут тепер завжди засаляне, що мене бісило, що неможливо було відмити. Підлокітник замінити поки що не встиг. Що я вам скажу? Складного нема нічого. Головне, обережно, щоб не поламати кліпси. Особливо навіть не кліпси жалко поламати. Шкода поламати кріплення для кліпс. Бо це насправді потім не відновлюється. В мене тепер декілька карт, тому що той, хто знімав їх з попередньої машини, робив це варварськи. Отут одного кріплення нема, отут одного кріплення нема. Єдине, що тут радує, що тут є, по-перше, по центру кріплення болтом, по-друге, воно зверху тримається за кромку. Тому воно якби, ну, не гуляє. Ну і водійські дверцята теж, в принципі, ну, трошки складніше. Довго я виколупував оці кнопки. Там така незручно місце, де підібратися. Але глобально все кліп-кліп-кліп і приїхали. Робіть гарно, бережіть себе. Наступна буде заміна підлокотника.